Король зі свитою так поспішав, що не встиг знищити ймовірні докази злочинів. Програма «Гроші» закинула невод у Межигірське озеро. Там плавала ціла купа документів. Давайте подивимось на улов. Нам вдалося не лише прочитати, а й пролізти у найпотаємніші закутки резиденції.
Хонка – місце, де проживав екс-президент. Місце, яке могли бачити тільки найповажніші.
Ну, пойдемте так.
Програма «Гроші» влаштовує ексклюзивну екскурсію нашим глядачам по усім закуткам резиденції, на якому ліжку спав президент, який має вигляд власна церква в цьому домі, і розкажемо, що ж за маленька дівчинка жила на одному поверсі з екс-гарантом. Під покровом ночі Валерій возить нас машиною по нічній резиденції. Він тут з самого початку, але все ніяк не може звикнути до масштабів і пафосу.
Тут все, тут навіть зброя своя була, тут навіть тир свій є в Хомці. Тут сауни такі, що я таких саун ще в житті ніколи не бачив.
Дорогою ми двічі ледь не заблукали.
Стоп, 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 щоб я... Заплутався. Да, заплутався. Ну, покатаю вас трохи.
І зрештою приїжджаємо до паркану. Він вкритий сусальним золотом. Ось що колись Віктор Янукович зміг чи захотів розповісти журналістам про своє житло.
Это моя спальня. Вот это мой рабочий, очень удобный кабинет. Чай попить, там телевизор посмотреть, новости послушать.
А ось що побачили ми. Запрошуємо в царство золота, пафосу і несамовитої розкоші. При вході зустрічають гостей лицарі в обладунках, скрізь мармур, на стінах триптих з мозаїки. Мотив один – замки, принци і принцеси. Це так звана лицарська зала. Один із знайдених документів свідчить про те, що окрім цих картин на інші шедеври мистецтва витратили понад 211 тисяч доларів. Тут же височенний камін 2 метри, також весь мармуру. За ним кімната схожа на їдальню. Стіл на 11 персон, стільці вирізблені із дерева в стилі ампір. Документ другий. Постачання виробів із дерева для їдальні і чайної кімнати коштували 1 мільйон 695 тисяч євро. Посуд тут вкритий металом, дуже схожим на золото і срібло. Закордонні гості вражені.
Далеко не з дешевих. Ще одне величие нашого президента.
Біля вікна стіл також мармуровий, але звичайним столам, схоже, тут не місце. За цим, наприклад, можна грітися маленьким вогнем.
Можна було сидіти, розпалювати вогонь. Ну і йшло нагору, така собі витяжка.
Трохи далі, уявіть собі, власний 3D-кінотеатр.
О,
Бачите, то крісло, яке робить саме масаж. І отут, напевно, Віктор Янукович сидів і дивився фільми.
В Хонці 4 поверхи. Звичайно, підніматися сходами – діло не президентське. Потрібно бути мобільним. Для зручності аж 2 ліфти.
Ось такий ліфт має наш президент зі стразами. Стрази. І ось дерево.
Зосереджуватися на кожній кімнаті дуже важко. Їх тут десятки. В будинку і спальні кімнати, і кабінети, і величезні зали. А ось місце, де спав і, мабуть, ночами думав про країну Віктор Федорович, кажуть гості. Просторе ліжко, над ним з дерева вирізблені колони в стилі давнього Риму, купа ліків. Над ліжком помічаємо чи то декоративні дзвіночки, чи ні, з написом «Дзвонити для кохання» і «Дзвонити для чаркування». Під телевізором музичні диски. Ось, наприклад, диск з автографом улюбленого гурту Путіна «Любе». Майже в кожній кімнаті є телевізори. Згідно ще одного знайденого документу, на закупку телевізорів в цю будову витратили 835 тисяч гривень. Чопорність будинку одразу зникла, коли ми знайшли дитячу кімнату на тому ж поверсі, де розміщений нічліг президента.
Ну, думаю, зручно. Все в білих кольорах.
Саме в ній, схоже, жила Марія Полежай. Вона залишила свій диплом однієї з елітних столичних шкіл. Вона донька жінки, яку журналісти охрестили цивільною дружиною Віктора Януковича Любов Полежай. Вперше по телебаченню ми показуємо кімнату, мабуть, єдиної дитини в цьому королівстві впливових і багатих. На столі блокноти з малюнками і лист до Санти.
26.02.2013.
І покинутий фотоальбом.
Конечно, несовершеннолетняя, но...
Для маленьких діточок маленький джакузі. Ванна кімната у Марії тут також вкрита позолотою. Кого здивуєш звичайним краном, якщо є дизайнерські фантазії, тут замість них лебеді.
І тут ще.
Також, схоже, у Марії була своя няня.
Спальня няні. Тут, можливо, це і спальня няні. Спальня гостьова ще може бути. Але ось так все з дерева. Скоріш за все, горіх, цільний шпон.
По всій резиденції з кожного кутка виблискують золоті кольори. Чи то лампи, бра, картинні рами, канделябри.
Це все золото.
Це срібне, а всередині позолочене. Бачите?
Угу.
На останньому поверсі знаходиться власна капличка, іконостас. Тут, схоже, молився колишній президент.
Йо-моє, Біблія така. Ряси.
Майно резиденції Межигір'я ще 2 роки тому до завершення усіх робіт оцінили в понад 1 мільярд гривень. І зараз документи, які знаходять, розкажуть більше, ніж будь-хто. Наприклад, вже є інформація про те, що на закупівлю рослин витрачали 1 мільйон євро. І що цікаво, знову ж таки, згідно знайдених документів, Віктор Федорович, імовірно, ще й сам давав хабара даїшникам, щоб вони його супроводжували. Хоч резиденцію вже й відкрили для людей, та таємниць вона приховує ще дуже багато.